Всім привіт! Біля колодного точка зацвів бобовник. Бобовник симпатична, гарна, гарна рослина. І вона ще цінна тим, що вона починає квітнути після того, як пов'януть останні квіти на яблунях і задовго до того, як почне квітувати біла акація. То ось вона заповнює, заповнює порожнечу між садами і акацією. Ну, а я сьогодні буду займатися анонсованою темою минулих моїх відео, а саме я хочу вирізати повністю з колоди воскове гніздо. Це, до речі, буде часткова відповідь на багато запитань на кшталт того, що як, як проводять заміну чорних сот на свіжі білі у колодах. Так ось, зараз, зараз фактично я буду займатися заміною старого гнізда е, у колоди і з перспективою на те, щоб там з'явилося нове гніздо. Ось так, а тут була сім'я бджіл, і вона, вона хоч і перезимувала, і дуже довго ще жила після того, після зими, але ж, скоріш за все, матка не перезимувала, і вона поступово-поступово поволі зійшла на нівець. Я ось недавно замітив, а час під, піджимає, тому що раї на виході, ось-ось полетять раї з колод, і щоб було куди їх садити, будемо, будемо вирізати соти, оскільки тут уже декілька років жила, жила сім'я бджіл, і не, невідомо, що тут у них за хвороби, чи є вони, чи нема, але ж соти є вже темні, і вирізаємо, вирізаємо усі, тому що мені треба мед, крафтовий мед, сотовий в свіжих білих нових сотах, будівництвом яких займеться рій, якого я сюди посажу. Ну а зараз, зараз вирізаємо гніздо. Я буду намагатися це зробити так, щоб можна, можливо було його виняти якомога цілішим. Ну, вийде мене чи не вийде, я буду показувати. Щоб зняти, щоб зняти корпус, який я надставляв для отримання сотового меду, мені вистач-, вистачає і звичайного пасічницького ножа. А ось як підрізати далі, я не впевнений, що, що це допоможе, але буду пробувати ножом ось таким. Ось що вийшло, коли я зняв верхній корпус, ось таке гніздо. Вибачайте, що я періодично вимикаю камеру, я просто не справляюся з працею інколи і обома руками, а однією ось такою важкою роботою, як ці, вирізати ціле гніздо бджіл, годі і мріяти. Тому я камеру виключаю і показую тільки те, що виходить, а не сам процес. Як буде виглядати сам процес, я і гадки не маю навіть зараз. Але зараз буду, буду щось робити.
Так, ось що ми бачимо тут. Пусте гніздо зовсім без розплоду. Мій попередній діагноз, скоріш за все, вірний. Бджоли пропали і розплоду в них не було, розплоду нуль. А раз нуль розплоду, то матка не сіяла. Чому вона не сіла? Тому що її просто-напросто, скоріш за все, не було. Ось так завдяки, завдяки косі гніздо почало, почало рухатись всередині колоди. Ще трошки і я його зможу вийняти. Так, на жаль, на жаль, сам рельєф колоди і сам рельєф язиків не дозволив мені витягнути ціле гніздо. Отак от відірвалась маківка. А ось так із, із втратами лізе саме гніздо. Частина гнізда лишається тут. Самі найчорніші язики знизу, тому що зверху, зверху був, були медові запаси. А потім, як медові запаси вже добряче під'їли, трутівка, трутівка робила спроби сіяти тут трошки свій трут. Понасівала трута, і трут захолов після того, як бджола відійшла, вже почала працювати воскова моль. Природа, природа вже включила свої регулюючі алгоритми і почала колоду очищати, не дож-, не дочекаючись пасічника. Але моль нам не треба, ми не в лісі. Пасічник замість молі на пасіки, тому я і вирізаю це гніздо все. Не було б мене, була б моль. Результат був би тотожній. Ну а я поки винімаю те, що виходить. Ні, я спочатку винімаємо ось такі язики. Все у відро. Як то кажуть, все в прибуток. Тут ще й мед. Тут ще й мед є. А бджоли із сусідніх колод чомусь ним не цікавляться. Це дуже добре. Відповідь лише одна, це те, що десь поряд зовсім в природі є набагато цікавіше джерело солодкого продукту, аніж мертва колода. Виймаємо язики.
Ось запаси, які цими запасами не скористалися ні люди, ні бджоли. От такі запаси меду. То ось якщо хто скаже, що колода пропала від голоду, ось, ось так. Голоду ніякого не було, а от з маткою, а з маткою якась приключилась, прямо скажем, біда. Я не знаю, яка з нею біда приключилась, тому що е, біду маток практично ні, ніхто не досліджував. От, наприклад, е, хвороб, хвороб бджіл, ну, кожен пасічник може, може назвати десяток, а якщо йому дати час подумати, то і два десятка. А от хвороб маток я, наприклад, я, можливо, такий недолугий пасічник, я не знаю ні одної. Ну, крім того, що матка може струтовіти. Тож, тож маток ніхто не досліджував, просто матка пропала з весни, да і все. Причин точних не скаже зараз ніхто. Ну, а я продовжую виймати, виймати гніздо. Ось так, як виходить. Ось так, ось така відповідь, як, як в колодах замінюється чорний сот на світлий. Ось так, чорний сот ось тут, разом із світлим. А це ось двадцятилітрове відро. А це отакий сот. Куди він далі йде? Зрозуміло, далі він йде на перетопку. Це шикарний віск, як я вже розповідав, навіть частично містичний. А містичний віск, тому що його для різних ритуалів використовують спеціальні люди, спеціальні навчені люди по той простій причині, що саме в цьому віску немає ні грама добавки, ні парафіну, ні церезину, ні якої-небудь іншої белеберди, яка присутня в великій кількості в пасічницькому воску із пасіки, який добувається із рамок, на яких відтягнута парафінова вощина. Ось так добувається чистий справжній бджолиний віск. Ну, а ось тут в оновленій колоді підчищається, підстругується, підмітається, і колода готова до заселення нового свіжого рою. Ось так все відбувається. Сподіваюся, що хоч частково, але я відповів на запитання про заміну, заміну е, воску в бортях і в колодах. Ось так. Скоро я буду бачити і знати не тільки скільки одна колода дає меду, а і скільки одна колода дає воску. Правда, один раз. Або не колода, а сім'я. Дякую всім за увагу та терпіння.